В ефірі програма «До вас запитання». Сьогодні її веду я, Ігор Середа. Учора в ексклюзивному інтерв'ю каналу 1+1 прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що цього року із роботи буде звільнено 50 тисяч чиновників. Це 20% від їх загальної кількості. Отже, кожен п'ятий держслужбовець може бути скорочений. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у програмі «До вас запитання» ми знову вчергове будемо говорити про принципи реформування держслужби, якою вона має бути і за якими головними законами і правилами мають бути або звільнені, або скорочені, або якимось іншим чином реорганізовані ці служби. І на цю тему ми будемо говорити сьогодні з фахівцем у цій галузі, з начальником Головного управління Державної служби, Головного управління Державної служби України в Полтавській області Олександром Івановичем Черчатим. Вітаємо вас, Олександре Івановичу, в нашій студії. Вчергове ми знову зачіпаємо тему реформування державної служби. Тема болюча, про яку говорять уже, як ми пам'ятаємо, як я пам'ятаю, то говорять уже шостий рік уже пішло, так, що відкрито пішло. Але якою має бути держслужба, держслужба європейська, держслужба сучасна, мабуть, говорять з початку незалежності, з перших днів незалежності України. І все ж, я вже проанонсував тему 50 тисяч чиновників, заява прем'єр-міністра. Логічне запитання, можливо взагалі за один рік звільнити таку кількість держслужбовців і до чого це може призвести? Взагалі?
Дуже добре запитання. Тема, звичайно, актуальна. Говоримо про неї не тільки останні 6 років, а вже більше 10 років. І про неї скільки завгодно можна говорити. Врешті-решт треба щось починати робити, щоб був якийсь результат. Сьогодні, як ніколи, актуальна тема, що кадри вирішують все. І наскільки ми обережно і дуже так послідовно будемо відноситись до збереження кадрового потенціалу, від того буде залежати, врешті-решт, позитивно чи негативно підуть процеси реформування в нашій державі. Адже всім відомо, що будь-які реформи, які кимсь ініціюються, задумуються, плануються, врешті-решт реалізуються чиновником, реалізуються держслужбовцем, посадовою особою місцевого самоврядування. І врешті-решт від того, наскільки ця особа буде фаховою, наскільки він буде відповідати вимогам часу, наскільки якісно він буде виконувати свої функціональні обов'язки, врешті-решт від цього залежить, як будуть реалізуватись ті реформи, які задумані, заплановані і врешті-решт, розраховані на позитив для населення, для суспільства. От звідси треба будувати стратегію і вибудовувати відповідно тактичні кроки, як реалізувати ці задачі. Безумовно, політики сьогодні використовують держслужбовців, і я завжди говорю, що наші політики навчились вчасно переводити стрілки від себе по відношенню по напрямку до чиновників, до державних службовців. А слово чиновник, до речі, сьогодні звучить вже як в такому сенсі, як лайка, так.
Лайливе, лайливе, так.
Хоча само по собі це звичайне слово, яке
Від слова чин, від слова посада, так.
відображає певний характер виду діяльності тієї чи іншої особи. Тому ця ідея чиновників дуже швидко сприймається населенням, тому що, як відомо, владу ніхто ніколи не любив, або мало хто любить, а менталітет українського суспільства, він своєрідний. І тому ідеї скоротити кількість держслужбовців, зменшити їм заробітну плату, знизити пенсійне забезпечення, прибрати пільги – це все сприймається на ура, під аплодисменти, і багато хто з політиків це використовує, хоча ніхто ж або мало хто задумується і занурюється в суть проблеми. Яка зараз ситуація на державній службі, в яких умовах працюють державні службовці, чи є в них ті пільги взагалі, яка навантаженість, яка відповідальність, які обмеження мають ці люди по відношенню до інших категорій людей. От врешті-решт в цьому і криється більшість відповідей на ті проблеми, які сьогодні ставляться в суспільстві. І знову ж таки, ми говоримо про повернення авторитету державної служби, повернення авторитету до такої категорії, як державний службовець. Адже більшості країн світу це еліта суспільства, це кращі з кращих. Сьогодні ми, на жаль, не можемо це сказати, тому що роками, роками ця проблема не вирішувалась. Сьогодні не найкращі часи для її вирішення. І ми це чудово розуміємо. Розуміємо зовнішню ситуацію, яка існує сьогодні в нас на кордонах. Ми розуміємо і складнощі у економічній сфері, які є. Але врешті-решт разом з тим є розуміння того, що не можна цю проблему відкладати на завтра, тим паче на післязавтра. І сьогодні таке розуміння є і в керівництві держави. Тому ідея скорочення чиновників, ідея не нова. Але мені імпонує не просто заяви політиків, а імпонує доручення, скажімо так, Нашого прем'єр-міністра, який він дав на одному з останніх засідань Кабміну, він відтермінував, або точніше відклав пропозицію Міністерства фінансів, яке якраз і заключалось в тому, щоб провести чергове скорочення державних службовців там 20, іноді до 30%. Він і відтермінував і дав доручення дійсно провести скрупульозну роботу стосовно того, скільки і яких структур нам необхідно у державі. Є таке поняття, як проведення функціонального обстеження чи функціонального аудиту, як ми там його називаємо. Є методика проведення цієї процедури, вона вивчена, вона апробована. І перш ніж говорити про якусь чисельність, яку треба скоротити, чи кількість структур, які треба реорганізувати чи ліквідувати, необхідно провести оцю скрупульозну роботу про вивчення функціональних обстежень, починаючи з центральних органів виконавчої влади, тому що ми не знаємо, яка кількість центральних органів виконавчої влади нам потрібна в суспільстві. Нібито є така кількість. А чим конкретно кожна структура займається? Чи є дублювання однієї структури іншою? Скільки необхідно чисельності працівників в цій структурі? Чи достатньо такої, як є?
А колись проводилися такі дослідження, Олександре Івановичу?
Чи можливо менше?
Ну от ми зараз говоримо про те, що фактично лежить в основі будь-якої нормальної функціонування будь-якого організму. Це адекватне планування, так?
Такі обстеження, такі дослідження проводились. Проводились вони і раніше, є спеціальна методика їх проведення. Але я сьогодні говорю, що ми, на жаль, запізнюємося із такими кроками. Це треба вже робити було ще вчора, позавчора, ще в минулому році. Така комісія повинна була вже працювати. І вже в кінці року покласти пропозиції прем'єр-міністру про ту структуру, яка потрібна на рівні центральних органів, на рівні місцевих державних адміністрацій. Тому що коли на центральному рівні там ще більш-менш ситуація зрозуміла, то на регіональному рівні, на рівні області, на рівні району тут взагалі проблема надзвичайно складна. А вона дуже легко вирішується. Тут є три, я кажу, три сосни, в яких не треба блукати, треба визначитися. Для цього треба провести от такі от обстеження. Сьогодні є доручення по центральним органам виконавчої влади, але паралельно його треба вже проводити і на регіональному рівні, для того, щоб ми могли таку комплексну картину з'ясувати і надати такі пропозиції уряду для того, щоб в першу чергу і людей ми могли зберегти там, де вони необхідні, фахівців, професіоналів своєї справи, і разом з тим прибрати зайві структури, які лише використовують, або на них держава використовує кошти, яких сьогодні катастрофічно не вистачає на для інших потреб. Тому, безумовно, це треба робити. І саме головне, що є розуміння, що, врешті-решт, цьому вихід не механічне скорочення. Це буде помилка, хоча це найбільш простий крок, простий спосіб вирішення цієї проблеми. Хоча при такому підході, при чисто механічному, ми ж це вже проходили. Уже ж були задачі скоротити на 10, на 15, на 20, на 30%.
В минулому році на 10% скорочували.
Ну і раніше. Пригадаємо попередній період, пригадаємо 11-12 рік, коли в результаті скорочення кількість державних службовців навпаки зросла і зросла досить на серйозні цифри. Сьогодні у нас в Полтавській області нараховується близько 12,5 тисяч державних службовців. Ще 3 роки назад нас було всього-навсього 8,5. От уявіть собі. От це якраз підхід абсолютно ненауковий і волонтаристський, є таке слово, і це ну, не метод, який абсолютно нам не потрібно використовувати. Тому сьогодні задача на регіональному рівні розібратись з функціями, хто які функції виконує. Чи потрібна ця функція, яка переростає в адміністративну послугу? А ми ж говоримо про цей основний критерій, основний показник, за яким оцінюють орган влади – надання адміністративних послуг. Є у нас відповідна кількість державних службовців, які працюють в місцевій державній адміністрації. Так от, з 12,5, я вже, здається, наводив приклад, що у нас всього-навсього 2,5 тисячі – це держслужбовці, які працюють в місцевих державних адміністраціях, а все інше – це держслужбовці так званих територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади.
Виконавчої влади.
Так от, це дві сосни. І третя сосна – це органи місцевого самоврядування. Є посадові особи місцевого самоврядування і є десь держслужбовці 10, 12,5, про які ми сказали. От треба між цими трьома установами как би розібратись і з'ясувати, хто які функції повинен надавати і які наслідки надання цих послуг.
На вашу думку, Олександр Іванович, от ми говоримо, що в принципі своєму органи місцевого самоврядування завели собі виконкоми, так? І де от частіше дублюються, на вашу думку, де частіше дублюються все-таки функції? В органах місцевого самоврядування, які зробили свої виконкоми, створили виконкоми, чи все-таки в органах виконавчої влади та представництвах органів виконавчої влади на місцях, на рівні області, от в такому плані?
Ну, ми практично сьогодні лише приблизно так наближаємося до того, що необхідно створювати виконавчі комітети в органах виконавчої влади в повному об'ємі, так як це є у більшості країн світу. Сьогодні більшість повноти влади знаходиться в органах виконавчої влади, і це і є неоспоримий факт.
Мова йде про те, що рано чи пізно ми перейдемо до того, що більшість повноважень перейде органам місцевого самоврядування.
Місцевого самоврядування.
І орган місцевого самоврядування буде будувати свою стратегію і тактику роботи на регіональному рівні, адже вони прямо залежать від волі виборців, а значить від якості своєї роботи, від якості тих послуг, які вони надають, ми про це говоримо.
Як йому зручніше, так він і буде будувати.
І тому орган місцевого самоврядування напряму зацікавлений в ефективному апараті, в ефективному інструменті влади, впливу на
Економіку,
економіку, господарство, суспільно-політичну ситуацію і так далі. Тому орган місцевого самоврядування 10 разів подумає, чи потрібна йому структура, скажімо так, декілька департаментів, декілька управлінь, чи, можливо, це можна передати зовсім, змінити кількість працівників, змінити цю структуру, зробити її оптимальнішою, меншою, але більш дієвішою, таким чином збільшити заробітну плату для цих працівників, адже ж тут же ще ж ми забуваємо про те, що коли частина повноважень перейде від органу виконавчої влади до органу місцевого самоврядування, то і частина держслужбовців отримує статус посадових осіб місцевого самоврядування. І разом з тим фінансування зміниться. Адже сьогодні держслужбовець отримує заробітну плату за рахунок державного бюджету, а в випадку формування виконкомів і передачі повноти влади органам місцевого самоврядування, безумовно, це буде місцевий бюджет.
рахунок місцевої громади.
Це знову ж таки копійка, яку будуть рахувати тут на місці, і яка ніколи не буде зайвою. І знову ж таки будуть визначатись, чи яка структура, яка кількість посадовців потрібна. От в цьому, як кажуть, зміст всього цього. І, знову ж таки, територіальний підрозділ центральних органів виконавчої влади, скільки їх потрібно на регіональному рівні, кому вони повинні бути підпорядковані, які взаємовідносини повинні бути між ними органами місцевого самоврядування. Знову ж таки, функції місцевої державної адміністрації, які вони мають бути. Ну, ми так знаємо, виходячи з концепції, є перелік, чим повинні займатися місцеві державні адміністрації. Але я завжди, завжди говорю, хто зараз може сказати, яка повинна бути структура оновленої місцевої державної адміністрації на обласному рівні, на районному рівні, скільки там тих вже районів залишиться. Хто може сьогодні сказати, який штат, яка структура їх має бути? На жаль, ніхто. Цією темою, цією проблемою практично ніхто не залишається, не займається. А нею вже треба було займатися ще вчора, ще раз говорю, для того, щоб готувати, для того, щоб створити відповідні умови для переходу і так далі.
Олександр Івановичу, запитання таке, я його, як кажуть, от дуже багатьом фахівцям ставлю в дуже багатьох галузях економіки, народного господарства.
От в цьому проблема.
На вашу думку, от ваше ставлення до приходу в державну службу фахівців з бізнесу, фахівців, які на практиці зрозуміли, як краще розвивати ту чи іншу галузь народного господарства. Чи це все-таки мають бути фахівці зі знанням законів відповідних і тому подібне, але, ну, скажімо так, ну, схоластики, без практики, так? От, на вашу думку, як було би краще?
Ну, я завжди говорю, що завжди повинна бути розумна середина. Можливо, на якомусь етапі і нам і потрібні свіжі ідеї і вихідці із іншого середовища, з іншої сфери. Але разом з тим необхідно пам'ятати про специфіку роботи державного службовця. Не нами ж придумано. Науковці висловлюють ідею, що для того, щоб людина стала фахівцем на посаді державної служби, вона повинна пропрацювати на цій посаді не менше 3 років, для того, щоб вона розуміла предмет своєї роботи, характер своєї діяльності і так далі. Це знову ж таки науковці займалися цією темою і визначили таку кількість років. Тому, безумовно, треба обережно до цього підходити. І, ну, ми маємо приклади. На жаль, не завжди ці приклади спрацьовують позитивно, коли з бізнесу приходять люди і вони переконані в тому, що вони зможуть це зробити, і якісь ідеї корисні приносять. Але от не спрацьовує це, не спрацьовує. Прикладів можна таких навести скільки завгодно. Ми навіть своєї історії можемо назвати. У нас в свій час був призначений керівником Національного агентства України з питань державної служби людина, яка до цього жодного дня не працювала на державній службі, але був прекрасним менеджером в бізнесовій сфері, в тому числі з кадрових питань. І ці ідеї вони в нього були креативні, і він їх намагався перенести на державну службу. Але воно не спрацювало. Не спрацювало. І, на жаль, на цій посаді людина протрималась лише 1,5 місяця і був звільнений. Але є й позитивні приклади. Але разом з тим, давайте подивимося, скільки людей в нас звільняється з державної служби, молодих людей з стажем 5, 6, 7 років. Куди ці люди йдуть? Їх залюбки беруть бізнесові структури. Вони мають досвід, вони мають знання, вони мають практику роботи, вони мають зв'язки, давайте відверто говорити. Це як знахідка для бізнесу. Бізнес здобуває таких працівників, держава, яка вклала в них кошти, вона їх, на жаль, втрачає. Вона їх втрачає.
От, давайте подивимось на рівні навіть району, на рівні райдержадміністрації, начальники відділу, заступники начальників, завсекторів, скільки у нас молодих людей, перспективних, які готові працювати і люблять цю роботу, які є патріотами своєї держави, що є дуже важливим сьогодні, і професіоналами. Лише підтримка держави, лише створити необхідні умови, не просто закручувати гайки, як у нас сьогодні робиться, а і створити умови для нормальної роботи, для нормального життя, якийсь соціальний пакет гарантій, який повинен бути державного службовця. Але адже ми ж завжди говоримо, що це специфічна категорія, які свідомо відмовляються від частини прав, які їм гарантує Конституція. І Конституція, і закон про державну службу забирає частину цих прав. І цим людям, які займають посади державного службовців, забороняється займатися іншими видами діяльності, суміщати свою діяльність з іншою роботою. Та в кінці кінців їм заборонено навіть боротися за свої права, виходити на мітинги, на страйки і таке інше. Це заборонено. Разом з тим, ми втрачаємо ці права, які нам гарантує Конституція. Значить, держава повинна дати інші компенсатори. А, на жаль, ми цього не бачимо. От звідси перекоси. І поки ми цю ситуацію не вирівняємо, ми проблеми з місця не зрушимо. А знову ж таки, ми повинні реалізувати реформи фахівцями, силами фахівців.
Ну, з іншого боку, якщо отак от говорити на чистоту, так, то от ви сказали, народ проти, народ проти чиновників, народ проти висловлюється за скорочення штату, за скорочення їхньої зарплати. Але якщо бути от відвертими, у нас народ просто так цього говорити не буде, адже стикається з тим самим ну, консерватизмом якимсь чиновників. Так? Це я замінюю слово корумпованість і, можна так говорити, той же самий там, я не знаю, не можна пробитися просто до чиновника через бюрократичний апарат. Так, от бюрократизм, от консервативізм, я заміняю слова бюрократія, корумпованість і тому подібне. Теж знову таки від ставлення народу до держслужбовця. Як його змінити? Це ж потрібні змінити спочатку чиновники і підхід до самої державної служби, як такої.
Ну, звичайно, є маса рецептів, які апробовані і нашими колегами за кордоном, які частково сьогодні використовуються і вже і в нас. Є ну, безліч таких способів, які можна застосовувати сьогодні в наших українських реаліях. Єдине, що повинна бути політична воля і, врешті-решт, якісь кроки вперед повинні робити. Система електронного врядування, будь ласка. Ми говоримо про те, що необхідно змінити якість послуг. Ми говоримо про те, що необхідно зменшити ну, можливості дотику між споживачем послуг і надавачем послуг, да, між чиновником і споживачем цих послуг. Це все можна робити в автоматизованому режимі. Ну, не все, але більшість функцій. Тобто це все є, ці всі ідеї є напрацьовані. Необхідно лише, ну, політична воля, в першу чергу, бажання змінити і, врешті-решт, підтримка всього цього суспільством, населенням. Я думаю, що, врешті-решт, населення сьогодні розуміє, що ці зміни вже назріли, тому що вони зацікавлені в тому, щоб, знову ж таки, послуги були якісними. Хто може надавати такі послуги? Лише фахова людина. Через зміну підходу, через зміну вимог до роботи державних службовців, через зміну критерій, показників якості роботи чиновника і установи. Все це можна виправити і вирішити.
Спасибі, спасибі, Олександр Іванович. Я нагадаю, що сьогодні у реформуванні такої складної галузі, як державна служба, ми говорили з начальником Головного управління Держслужби, Головного управління Держслужби України в Полтавській області Олександром Івановичем Черчатим. З вами була програма «До вас запитання». Сьогодні її вів я, Ігор Середа. І моє традиційне побажання тим, хто відстоює нашу територіальну цілісність і незалежність нашої держави на сході України. Тримайтесь, хлопці, за вас возносимо до Бога наші молитви. Нехай Він вас охороняє кожен день і на всіх ваших шляхах. За вами Київ, за вами наше життя, за вами наш добробут. Всього вам найкращого і нехай Господь береже вас завжди і всюди. Всього найкращого, бережіть себе і нехай буде мир в ваших серцях, родинах і в вашій країні.